Друзі, вітаю! Сьогодні на обзорі монета України 25 копійок 2014 року. Монетка виготовлялася з магнітної сталі та покрита або латунню, або алюмінієвою бронзою. Є різні покриття. На аверсі бачимо зображено по центру тризуб, зверху напис "Україна", знизу дата 2014 та по боках колосся пшениці з листям каштану. Гурт монета має мілку насічку таку приривчасту. І реверс монети має по центру напис 25 копійок та по колу ягоди калини у вісьми ячейках. Це звичайна монета. Ціна на нього на сьогоднішній день розпочинається від 10 центів за один екземпляр монетки, в зв'язку з тим, що вони виведені з обігу. І також є більш цінніші екземпляри. Якщо вам попаде монетка з будь-яким браком 2014 року, ціна на нього розпочинається від 3-5 доларів, в залежності від браку монети. Є більш цінніші екземпляри монет. Це монети, які виготовлені не в рідному металі, та монети з поворотом у 180 градусів. Якщо вам попаде монетка, яка не магнітна, ціна на нього розпочинається від 200 доларів. Якщо попаде монетка з поворотом у 180 градусів, тобто буде виглядати в ідеалі ось так, як американські монети, ціна на нього розпочинається від 350-400 доларів за одну монетку. Якщо у вас є такі монети, пишіть, телефонуйте, я їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.